Дітки, до нас у гості завітав хлопчик Василько, але він чомусь сумний. Василько, чому ти такий сумний?
Я знаю, що треба вирости, вивчитися в школі, отримати професію, але я, на жаль, не знаю, які бувають професії. Допоможіть мені, будь ласка.
Дітки, допоможемо Васильку. А для цього я запрошую в країну професій. А подорожувати ми будемо на автобусі. Ну що ж, поїхали! Ми прибули до країни професій. І перша наша зупинка – загадки. А ви любите відгадувати загадки? Ну тоді слухайте. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Це лікар. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Хто це, дітки? Кухар. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже й пофарбує, гарний настрій подарує. Це перукар. Рівно цеглу викладає, дах охайно покриває. Каменяр і покрівельник носить назву будівельник. Вміє справно рахувати і товари продавати. Помідори і перець, зветься він продавець. Знає безліч казочок для слухняних діточок. Це вихователь. Які молодці, всі загадки відгадали. Друга зупинка у нас гра «Дія». Я буду називати дію, а ви професію. Лікує – лікар. Готує – кухар. Будує – будівельник. Продає хто? Продавець. Робить зачіски – перукар. Читає казки та грає з дітьми – вихователь. Малята, які ви молодці! Вам сподобалась подорож? Мені також сподобалось. Васильку, а тобі сподобалась подорож наша?
Так, мені дуже сподобалась подорож. Дітки, велике вам дякую. Тепер я знаю багато професій.
А наша подорож завершилась. До нових зустрічей, малята!